Держпродспоживслужба – це установа, яка реалізує державну політику у сфері ветеринарної медицини, рослинництва, санітарного законодавства, ринкового нагляду та у сфері захисту прав споживачів. Щороку Держпродспоживслужба планує перевірки та отримує на це гроші з державного бюджету. Моніторячи закупівлі у системі «Прозоро», ми натрапили на ось цей тендер дві тисячі вісімнадцятого року із запеклими торгами та відхиленням пропозицій у десяти із двадцяти шести лотів. Ми вирішили з'ясувати, чому, і зробимо це за допомогою яблук. Заявлена вартість березневої закупівлі Держпродспоживслужби на послуги лабораторій – три мільйони чотириста дев'ять тисяч шістсот гривень, двадцять шість лотів і три учасника. Рівненська регіональна лабораторія Держпродспоживслужби, Рівнестандарт метрологія та Рівненський обласний лабораторний центр. Найнижчу вартість послуг пропонує Рівненський лабораторний центр.
Як на мене, не шукались формальні причини для того, щоб відхилити пропозиції, які були в три-чотири рази дешевші, ніж у е, інших лабораторій. На наш погляд, наші пропозиції відхилялись неправомірно, що, власне, і підтвердив антимонопольний комітет по більшості позицій.
По десяти лотах торги не відбулися. Серед них лот лабораторні послуги з дослідження овочів і фруктів на визначення радіонуклідів, нітратів та пестицидів. Рівненська лабораторія Держпродспоживслужби пропонує перевірити сто тридцять зразків овочів і фруктів за шістдесят сім тисяч гривень. Рівнестандарт метрологія опускає ціну на двісті сорок гривень. Рівненський лабораторний центр просить за ту саму послугу на чотирнадцять тисяч менше. Держпродспоживслужба відхиляє всі пропозиції. Пізніше Держпродспоживслужба проведе ще один тендер з таким же лотом. Там уже не три, а два учасника. Рівненський лабораторний центр участі не бере. Перемагає Рівнестандарт метрологія, пропонуючи таку ж ціну, як у березні пропонував лабораторний центр. Цього разу пропозиції не відхилені. Перевірити фрукти на вміст нітратів, пестицидів та радіонуклідів вирішили і ми, просто як у лоті Держпродспоживслужби. За зразок взяли яблука. З ними нам потрібно пройти три лабораторії. Починаємо з тієї, яка перемогла в останньому тендері. Йдемо в Рівнестандарт метрологію. Фіксованих цін на свої послуги тут не мають.
Це договірна наша роб- договірні наші умови. Ми там визначаємо кількість, визначаємо ціну. Вам виставлять рахунок в залежності від тих пестицидів, які ми можемо зробити, зокрема в яблуку. Всі е, оплати, всі ці, це є конфіденційною інформацією, вона замовнику, так як, зокрема, вам, надається. Я не готов вам сказати, що в нас є для того, щоб нема для публічної інформації. Кожна людина, яка до нас приходить, чи юридична особа, вона має, знає, що вона, які кошти має витратити на ті чи інші випробування в ході подачі зразка на випробування.
Тож інформації щодо вартості дослідження у вільному доступі немає. Нам виставили рахунок на тисячу двісті вісімдесят сім гривень дев'ятнадцять копійок. Йдемо до Рівненської регіональної лабораторії Держпродспоживслужби.
Якщо пестициди, це пестициди і нітрати, це зі стронцій, це є радіонукліди. За одну пробу буде ціна п'ятсот шістнадцять гривень шістдесят п'ять копійок.
То з П Д В чи без?
Так, це йде ціна з П Д В.
У нас є затверджений постановою наказ дев'яносто шість Міністерства аграрної політики, де оговорені всі.
Угу.
Ну, в вільному доступу є, можете в інтернеті подивитися.
Залишилося дізнатися, якою ж є вартість дослідження фруктів на нітрати, радіонукліди та пестициди в Рівненському лабораторному центрі.
Загальна вартість у нас буде вартувати зараз двадцять п'ять гривень нуль чотири копійки у нас вартують нітрати, сто дев'яносто сім нуль дев'ять радіонукліди і дев'яносто сім гривень буде вартувати у нас пестициди. Всього вартість буде зразку триста вісімнадцять гривень тринадцять копійок. Це відповідно до постанови Кабінету міністрів на встановлені тарифи ось з дві тисячі шостого року.
Наш експеримент показав, що досліджувати овочі і фрукти на радіонукліди, пестициди та нітрати у Рівному можуть одразу три державні лабораторії. Всі вони знаходяться у Рівному. Ми довели, можливість економії існує. Досліджували за замовленням Держпродспоживслужби овочі і фрукти і у минулому році. Тоді в торгах за цей лот перемогла Рівнестандарт Метрологія, яка в нашому експерименті запропонувала за свої Вона перемогла в шести лотах з тринадцяти на загальну вартість два мільйони двісті сімдесят дев'ять тисяч триста сорок гривень.
Да, була напружена ситуація. Дійсно, ми працювали у дві зміни, тому що я передбачав, що така ситуація, ну, маючи трошки досвід роботи в бюджеті, то я так думав, що ці кошти дадуть десь під кінець року. І ми попередньо ми пропрацювали то питання, підготувалися згідно чинного законодавства, було попереджено людей, що буде можливість, ну, може така ситуація створитися, що прийдеться лабораторії працювати у дві зміни.
Якщо проаналізувати два тендери Держспоживслужби, минулорічний і цьогорічний, можемо порівняти. Коли є два учасника, вони не торгуються, можливо, вони змово, в змові, і тоді немає економії бюджетних коштів. Коли з'явився третій, є суттєва економія. Це говорить про те, що справжня конкуренція дуже потрібна, дуже вигідна для платників податків, і говорить про те, що правоохоронні органи, антимонопольний комітет мали би вивчити ситуацію, чи не було змови, якщо була, прийняти відповідні міри.
Лабораторія ветеринарної медицини – це якби структурний підрозділ Держпродспоживслужби. І е, Рівненстандарт метрологія – це е, ну, не підпорядкована вам структура, але в якій працює донька ваша головним бухгалтером.
Ні, звісно. Звичайно, я цього ніколи не скривав.
Е, ну, чи є підпорядкована структура і е, родинні зв'язки в іншій лабораторії? Чи є тут такі?
Перепрошую, перепрошую, вона не бере участь, вона його всього-навсього головний бухгалтер, а я її всього, а ми є замовники. І в мене відповідальність за всі міроприємства, які проводяться щодо торгів, є в мене тендерний комітет і голова тендерного комітету. І з якого за результати проведених робіт я питаю тендерний комітет. Хоча ніколи відповідальність за себе не знімав.
Директор головного управління Держпродспоживслужби Володимир Лазарчук спочатку запевнив нас, що усі результати перевірок розміщені на сайті управління. Утім, відповіді на запитання, які результати принесли сім тисяч здійснених у рекордні строки досліджень та які саме перевірки були з ним пов'язані, ми так і не знайшли. Попри обіцянки надати оперативну відповідь на запит на момент виходу сюжету, Держпродспоживслужба так і не змогла пояснити, які порушення було усунуто завдяки дослідженням та як витрачені мільйони убезпечили споживачів. Лілія Майорова, Ігор Прокопчук, Павло Ільчук, Сергій Савта, Роман Шикунець. Тема дня.